Усім привіт! Усім добрий ранок, добрий вечір, добрий день. І перед початком даного відео хочу вас попросити підписатися на канал та поставити вподобаєчку, щоб про це не забути потім. Тож, давайте розпочнемо наш день. Сьогодні вихідний, а це значить, що в нас сьогодні знову купа справ. І що ми робимо? Ми, це я і Влад. Ось Влад іде.
Здорово.
Ми зараз йдемо на пошту. Нам потрібно забрати посилку, яку ми з татом замовляли. От, потім нам потрібно буде зайти в світ рослин, купити землю для... Ох, які ми гучні. Землю для розсади купити потрібно. І, ох, і потрібно ще купити капусту на булочки. Я взагалі хочу зробити якось сінабони булочки солодкі, тільки не класичні, як там звикли з біленькою помадкою і так далі. А я хочу зробити шоколадні з шоколадною помадкою. Я думаю, що це буде смачно. Я побачила просто в інтернеті рецепт. І думаю, що треба, треба спробувати, да? Але таке, я не знаю, про що ти кажеш, але я краще погоджуся. От. Так що, якось так. Хочу сказати з приводу відео про е, водійське посвідчення. Е, воно вийде у середу. У котрій годині я поки не можу вам сказати, але воно вийде в середу. Тож, це буде перша частина. Там все про теорію, як здавалося і яка сума на це пішла. І потім, через якийсь час, вийде друга частина, там вже з водінням. І також буде сума, яка витратилася за цей період, саме водійський. І в кінці от буде підсумок і буде вся сума, яка пішла на права. У Влади буде одна сума, у мене буде інша сума, і потім зрозумієте, чому. От. Так що, отакі справи. А ми вже, поки я з вами тут говорю, підходимо до Укрпошти. Це куди мені потрібно, щоб забрати нашу посилку. Тож, піднімаємось.
І так, ми забрали посилочку, як ви могли помітити. Влад е, поповнив рахунок картки. От, зараз ідемо купувати капусточку, проходимо повз світ рослин, бо нам зараз не туди, нам зараз магазин продуктів, щоб купити капустинку. От, Влад взагалі обожнює, а, як їх називають, булочки з капустою. От, тому Влад буде купувати капусту на булочки. А я щось я не знаю. Я щось такого не дуже хочу, тому будуть ще булочки, тільки з теж солоною начинкою, тільки з фаршем. От. Так що якось так. Якось так. Тож, йдемо в... Скоріше за всього, підемо в Сільпо, бо тут є в нас магазин, он якраз він, от, отам от, Союз. Але от що, що цьому Союзу я не довіряю. Зовсім не довіряю. А, чуєш, Влад, зараз повітряна тривога. Відбою ж не було.
Ем, і що тоді?
Що тоді? Що тоді? Будемо купувати. Хоча, блін, зараз подумаємо і повернемося з результатами <laughs> нашого обговорення, от, наших з ним переговорів. Тож почекайте трошечки, одна секунда. І так, у нас а, пройшли переговори, <laughs> і ми йдемо на Доценка, повертаємося. Зайдемо туди в А Т Б і потім підемо в світ рослин. От. Тому що мені взагалі дівчата казали на роботі, що зараз Сільпо вже в нас не закриває, ну, точніше, навіть Голлівуд майже не закривається, там деякі магазини працюють, деякі закриваються. От. А Сільпо, типу, працює. Не знаю, я щось не дуже хочу зараз перевіряти, щоб потім розвернутися і піти в зворотньому напрямку. Тож ми зараз просто підемо вже в провірене місце. От, купимо те, що треба, і підемо вже туди, в світ рослин.
Хочу дещо сказати. В нас є баночка в Монобанку. В описі є посилання на цю баночку. Зараз ми будемо збирати на ремонт автомобіля. І знаєте, тепер мені вже не так про це казати, тому що було б підозріло б, я б ще б не розповіла вам свою таємничку, і типу, а давайте ми будемо збирати на ремонт авто. Ви б не зрозуміли, на що це. А тепер ви знаєте. Тож, в кого є можливість, в кого є бажання, можете допомогти нам. Це я нікого не примушую, це виключно ваше бажання. Тож, я буду дуже вдячна. От. Взагалі, я от кажу, нам потрібно буде чотири <laughs> автомобіля, кожному по машині. Мамі, ну, правда, вона ще не здає і не здавала. Я не знаю, взагалі піде. Не знаєш?
Можливо, в, ну, весною.
Весною.
Да.
Весною мама сказала, що не піде.
А, заставимо.
А, <laughs> будемо змушувати, я зрозуміла. Так от, татові, татові таку велику, велику машину, папа таке любить. <laughs> Да?
Угу.
Мені можна щось маленьке, зручненьке. От. І Влад там собі щось теж хоче. Ну, коротше, коротше, то таке, то вже мрії. От. Ви, ви це бачили? Ви це бачили? Прямо на голову. Ляпс. Так от.
Да, туди.
Зараз підемо прямо і вийдемо якраз там, де нам потрібно. Ми просто вирішили а, дворами пройти, щоб не по шумній вулиці, а так двориками шурк-шурк. І ми якраз вийдемо на Доценка, перейдемо дорогою вже в А Т Б. Рахуй. От. Ну, коротше, якось так. Якось так. А ми йдемо в А Т Б. Я вже це казала. У нас сьогодні взагалі сніг трошечки випав. Мама каже, що коли вона ходила зранку, дерева були гарні. От. Ну, зараз теж непогано, але вже не так, тому що розтаяло трошки. От. Ну, коротше, нормальна погодка, нормальна. А ми йдемо. Все, йдемо.
І так, ми придбали капусту. І я взяла ще мак і молоко. Хочу зробити млинці з маком. Я побачила в Тіктоці, мабуть, чи в Інстаграмі, не пам'ятаю. Та це й не важливо. Як в тісто додали мак, перемішали, потім посмажили, і так це все смачненько їли. Я думаю, що може собі таке зробити. А потім, наприклад, на наступних вихідних зробити ці булочки сінабон. Ну, я так, знаєте, собі розмірковую, що я хочу. От. Ну, коротше, якось так. Якось так. А зараз ми йдемо в світ рослин вже купувати землю для розсади. От. Будемо купувати десять літрів. Я з собою взяла ще карточку від світ рослин. Там або знижка, або накопичувальна вона. Я не пам'ятаю, не знаю. От. Он, Влад, дивися, навчальний поїхав і теж посередині. А потрібно перестроїтися. То я кажу, ось ця от дорога у нас. Інструктор мене вчив, що потрібно завжди, ну, по правилам дорожнього руху, ти повинен їхати по крайній правій полосі. От. А то всі їдуть посередині. От, а я так собі спокійно, з правої сторони їду, нікому не заважаю, нікого не чіпаю. От. Так що такі справи. Такі справи. Так от, що? Купимо зараз розса... О, розсаду. Купимо зараз землю і підемо додому. Там пташка полетіла. Отак. В середу вийде відео, нагадую. В середу. Я, знаєте, ж... Ой, блін, ні, <laughs> у мене ще одна таємничка є. Цього вже точно зараз не розповім, тож потім у самому відео дізнаєтеся. Ну, коротше, буде все, там буде все. Ну, от.
Хочу, до речі, сказати з приводу того, що писали в коментарях під минулим відео, коли я розкрила таємничку, що здати на права без грошиків, от, неможливо, все можливо. Головне вчити, от особливо теорію, головне вчити, і все у вас вийде. От. Так що в цьому плані все гаразд. Все, ми підходимо до світу рослин і заходимо всередину. Да?
Угу.
Да. Йдемо, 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 йдемо. І так, ми вже вийшли з світу рослин, купили землю. Ось що земля. Земля, і взяли ще дві пачки ось такої капусти. Савойська. І чек. Капуста по одинадцять гривень за пачечку і земля вісімдесят сім гривень. От. Отак. Отак от якось. І тепер йдемо додому. От. В принципі, це все. Зараз на вулиці потеплішало. І весь сніг, котрий випав, він просто перетворюється на кашу. На таку кашу, що капець. Капець, капець. Я ж собі переробила нігті, а то я вам не показала. Думаю, щось я хотіла сказати, тільки що, нічого не сказала. Ось такі от нігті. Це в мене кішечка. Тільки це не звичайна кішечка, а кішечка ще з блискітками. Я взагалі думала, що це просто буде кішка. Але ні. Кішка з блискітками виявилася. От. Ну нічого, піде. Я собі потім перед днем народження зроблю якийсь цікавий манікюр. От. Думаю, щось буде гарненьке, дівчаче. От. Так що, ну, це буде вже пізніше. Але я вже дивлюся варіанти, тому що вже не так довго залишилося. От. Так що треба придивлюватися. Я собі а, робила зачіску на Пояс від халату. І знаєте що? Хочу сказати, що в принципі непогано. Але в мене є один мінус. Я зробила це, мабуть, на дуже вологе волосся. І в мене просто-напросто за всю ніч воно не висохло повністю, тому зранку я вже вставала і висушувала його феном. От. І трошечки не досушила. І в мене ось тут, тут деякі пасми, вони були просто рівними, а кінчики закрученими. От. Але в цілому, в цілому мені сподобалося, особливо як позакручувалися от на цій стороні, виглядало дуже гарно. От. Хочу потім ще раз зробити такий експеримент. От, маю надію, що вийде краще, я вам потім покажу результат закрутки на пояс від халату. Я думаю, що на оцю бігудю, про яку я розповідала в минулому відео, воно вийде теж доволі гарно. От, хтось робить це на сухе, але гаряче волосся, а хтось це робить на вологе, як я робила, але потрібно враховувати той факт, що воно просто висохло. От, бо вологе воно просто так от зробиться, так щух, і все. Так що в мене вже все. Є досвід в цьому. <laughs> І виходить доволі непогано. Тож так. А зараз ми вже йдемо додому, і я буду з вами прощатися. Підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, пишемо коментарі. Я вдячна кожному, хто ставить вподобайку, хто підписується, хто пише коментар. От, безмежно вам дякую. І дякую, що дивитеся нас. Тож, до нових відео і всім пока-пока!